Давайте приготуємо смачні пончики для дітей. До сиру додаємо яйце, цукор та олію. Збиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо борошно із розпушувачем і замішуємо тісто. Із тіста робимо ковбаски і ділимо їх на 12 частин. Далі формуємо пончики, як показано на відео. Деко застілити пергаментом, пончики змазати молоком. Відправити у духовку на 25 хвилин. Посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємось. Це дуже смачно, корисно. Смачного!